Я вітаю вас на каналі, це магазин Копійочка. Що цікавенького та нового на полицях, а також товари по акційним пропозиціям. Дякую за ваші вподобайки та приємного перегляду. Жіноча білизна мінус 25% від ціни на ціннику. Ось такий топ жіночий 150 гривень.
Зручній дистанційній програмі навчання. Будуй кар'єру до працівників.
250 коштує ось такий набір, трусики та топ. Тканині бюстгальтери новинка, але, на жаль, ціну не пробиває. Жіночий спортивний топ, тоненькі бретелі, чашечки 129,90. Супер м'якенькі комфортні тапочки 399, є у різних відтінках. 229,90 з вушками. І ось такі кольорові бомбончики 250. Маленька сумочка жіноча, довгий ремінець 180. Сумка бежева, одне відділення на змійці 250 гривень. Сумка бордова через плече, має три відділення на змійці, ціна 180 гривень. І ось така плямиста в наявності. Картина у рамочці 80 гривень.
Я завтра такий
18 на 18. Ключниця дерев'яна на 3 гачки, ціна 90 гривень, 20 на 10 см. Рамочка 60. Ось такий варіант 40 гривень. Така теж 40. Лампа настільна з LED-підсвіткою. Вона повертається, зараз ціна акційна 200 гривень. Ось така міні-лампа з прищіпкою, різні кольори 80 гривень. Будильник маленький 30. Дитячий годинник-будильник з вушками 150 гривень. Килимок однотонний для сушки посуду 69,90, 58 на 38 см.
І ось такого плану з малюнками. Рушничок кухонний 30 гривень. Розмір його 75 на 35 см. Біленький рушник з малюнком 35 на 75 см, ціна 100 гривень. Скатертина мереживна 80 на 80, 100 гривень у двох відтінках. Пакети для льоду «Хата багата» 20 штук 15 гривень.
Нових акцій. Картка лояльності зі знижками відтепер завжди.
Пакетики без ручок 10 на 27, розмір, ціна 59,90, 350 штук. Такий варіант 22 на 45, маєчки 100 штук 35 гривень. Форми для льоду 50. Лопатки кондитерські 23 штуки. Килимок силіконовий для розкатування тіста 70, розмір 30 на 40, 180 гривень, розмір 80 на 60. Менажниця дерев'яна 90 гривень. Дошка кругла для нарізання 90. Ще ось знайшла такі класні серветки, дуже гарні, милі, на стіл під тарілки. Це є тканина і ось така машинна вишивка. Ціна її 29,90. Серветки вінілові по 20 гривень.
Нових зірок та запрошує на роботу продавців-касирів. Дистанційній програмі навчання.
Підставка бамбукова для суші 50 гривень.
Будуй кар'єру Копійочка.
Пластикова серветниця метелик 40. Кошик пластиковий для зберігання з ручками 150. Біленька пластикова корзина 50 гривень. Сушка для посуду пластикова 180. Вкладка у шуфляду для столових приборів 70. Корзина для зберігання з кришкою 99,90. Ланчбокси 50 гривень. Вони йдуть з ложечкою. Невеличка коробка органайзер для зберігання 70 гривень 14 на 14 см. Коробка більшого розміру 11 на 12 з кришкою 129,90. Великий підвісний органайзер на декілька відділень. Ціна 180 гривень.
Гачок металевий фігурний сердечко 40. Ось такі три гачки 25. Такого плану 20. Гачок металевий подвійний 70 гривень. Пластикові смайлики 29,90. Металеві білі 3 штуки, ціна 29,90 і ось такі класні квіточки по 25 гривень. Рукавички робочі 29,90. Яскраво салатові з малюнком 35 та 25 гривень. Дякую вам за перегляд.